Ну що, трудові будні починаються. Один, два, три, чотири, всі в зборі, мама п'ята.
Я забру.
Ви в магазин зразу чи після? А ви гроші взяли? Ну що, можна сказати, хоп, і я вже вдома. Стомилася не передати. Перший день. Ну так, перший день шумний, гамірний, організаційний. Ой, сподіваюся, що буде, <laughs> що буде легше. Ну, але вже під вечір, під вечір геть, поки сонце ще не сіло, е, я на городі. Я ще встигла сьогодні забрати з нової пошти посилочку, отримала. І зараз ще попрацюю на городі. Не знаю, що мені вдасться, ну це все так. Чисто експеримент. Правильно, неправильно, так, не так, не знаю. Щось хочу попробувати, буду пробувати. Ну, щось пробувати потрібно ж. Отож, у мене тут на городі посилочка моя. Зараз покажу, що тут є. Насіння лаванди. Купувала різне, яке знайшла. Оце на весь любар. Три пакетики знайшла. Все. Агроволокно. Розбираємо тут що? Ну, але добре, поки розберемо, то я вам прочитаю, що тут. І так, тут у нас одна штучка, якась корзинка, зараз буду бачити, яка, а в ній полуниця Альмерія, двадцять штучок. Ось цієї полуниці Альмерії, іспанської, якщо не помиляюся, селекції, полуниця, яка родить кілька разів на літо. Три-чотири рази. І там навіть з одного кущика вага стоїть, скільки можна ягід зібрати приблизно. Отакої я полуниці роздобула. Значить, замовляла відразу п'ятнадцять штучок. Запропонували мені, сказали, діє акція, якщо замовите вісімнадцять, ще дві докладаємо у подарунок. Ну, одним словом, вговорили. <laughs> Вговорили, то вже я так і зробила. вісімнадцять замовляла, доклали і має бути тут двадцять, зараз будемо дивитися. Ну що, корзинка, це якби не корзинка, це просто вони обгорнуті папером, замотані у клейонку, зволожені, зволожені, хочу сказати, що е, скільки днів я так стежила за цією відправкою, <laughs> вона так цікаво рухалася по Україні, то Житомир, то Бердичів, то, <laughs> то тоді до нас. От, е, але нічого, листячко е, таке свіже, свіже. Не скажу, що е, зів'яла полуниця, ні. От я нетерплячка. Сижу, длубаюся, мені вже ж цікаво знати, які корінчики. А Юра гукає звідти з-під подвір'я, то ти перед горбочка накидай. Я накидаю. Ага, бачите як? Ну такі.
Корінчики, коренева сама система доволі і доволі гарна, доволі хороша. От. Ну тут ось так не дуже тільки на бік. Два, три, чотири, п'ять. Так, ось тільки один листочок, один одломаний. Шість. Ось такі гарненькі. Сім. Це маленький такий, вісім, дев'ять, десять. Ось не дуже такий маленький, такий якийсь. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, хочу сказати, що їх тут, напевно, що з урахуванням тих, що деякі маленькі, навіть є двадцять два. Насчитала. Так, далі. Зараз буду накидати ось звідси. І ось так вздовж туди до тієї сторони, де там у мене посаджені гвоздички. Буду спочатку простелю на метрів шість гноєм, ось так рядочок, тоді накидаю горбочок. Оце, знаєте, нема чим зайнятися, то думаю, дай буду горбочки накидати. Ну, ось десь така буде невеличка грядочка, я так собі думаю, я ці корінчики посажу десь на відстані сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. От, і це проклала так гній, знаєте, не, не сильно, не сильно густо, тому що, е, ну, тому що боюсь, не знаю, як воно. От, буде. Ну, тепер зараз ось з обох сторін нагорну ось так ось цю грядочку. Нагорнула. Нагорнула і думаю, для чого це ж воно тобі? І захотілося. <laughs> Тож, тож і не вмію, і не знаю як, а, а просто хочеться пробувати. Ну, але таке, у не вмію, у невмілого руки не болять. Треба вчитися. Зараз буду натягати агроволокно. Застеляти агроволокном. От, я собі так ущільнила, приущільнила собі, ось так зробила повздовж цією лопаткою. Покладу агроволокно, і у мене така заковика, воно квадратом. Я запитала, чи його можна розрізати і о, трішки закласти. Сказали, можна без проблем. От, ну, воно іще буде широке, навіть якщо розріжу. Але я вже думаю, що я собі одну сторону просто ще отак е, загорну, скручу, і ось так тоді його прикидаю трішки.
Так, ось так простелила. Ну, якраз воно в мене пів зайняло трошки, трішки більше. І зараз ось цю сторону по лінії відрізаю. І що хочу сказати, що по боках мені його не прийдеться нікуди скручувати. У мене ось ця така моя алейка-грядка, вона якраз добрих таких метр із хвостиком займає. І якраз воно все виходить добренько. Що сказати, щоб так би хотів би вирахувати, то напевно, що не вирахував би. Так як я собі, бачите, де край? І з цієї сторони, так як я собі на око <laughs> прорахувала для надійності, думаю, двадцять чи двадцять два. Ні, таки двадцять два. двадцять два, дякую, добрі люди. Е, каже у мене Юра, чи ти хоч знаєш, що тобі те прислали, чи не те, що ти замовляла. Я собі, знаєте, так думаю, ну, дійсно, що всяке буває, вже я якось яйця грифові цесарки виписувала. Але е, чим ось ця посилочка відрізняється? Тим, що вона замовлена у садової компанії, компанії Вестгард. От, і я собі так е, думаю, вірю, маю надію на те, що люди, якщо вже от займаються таким, вони пропонують там ще багато чого, там і смородини, там і е, порічок різних, от, і малини, ожини, таке всяке, що вони мені там ще пропонували, але я о, наразі захотіла тільки ось полуниці виписати, тому зупинилася поки на цьому. А то я все вкладаю, вкладаю, а коли то ще, <laughs> коли то ще я колись маю на прибуток ще вийти, що ви думаєте? От, поки що вкладаю. Е, то думаю, що тут усе нормально. Усе нормально, є двадцять два корінчики ягід. От, якісь кращі, якісь е, трішки не кращі, от, але зараз я їх розподілю так рівномірно по цій <clears throat> грядочці, яка у мене вийшла, і далі буду насаджувати. Ну, ось десь ось така густота у мене вийде. Я не знаю, чи це густо, чи це не, не дуже густо, можливо, і густувато. Але, ну, настільки, настільки чого, знаєте, немає зараз як е, розкошувати особливо, але просто захотілося спробувати то ось так, як, як уже буде. Далі мені потрібно посадити. І так як я дивилася, як працюють уже спеціалісти, люди, які займаються вирощуванням ось полуниці сортової на таких всяких грядках, от, то мені по великому рахунку спочатку, ніж постелити оце агроволокно, потрібно було от круглим ось тут таким трубочкою зробити отвір. В мене, я не професіонал, і в мене немає цілих полів полуниці закладено. Я зараз просто ножичками буду ось так приподнімати, отак припідняла і зробила такий надріз. Ну, ось так, мені посадити туди вистачить. Далі я ще е, дивилася, значить, е, якби шпатлик, от як вони працюють, вони ось так кладуть полуницю і шпатлем е, заставляють прямо туди так глибоко, і заразом ця полуниця ось тут ще корінчик врізається трішки. Я так не вмію. О, бачите, знов сказала не вмію. Е, тому я буду робити трішки інакше. Я е, трішки корінчик зріжу. Ось так.
А тоді ножичком здоровим за... запихну її туди і полю. Ось такий красивий чубчик я лишила, і ось саме цей чубчик буду туди ось саджати. Ну, ось якось так. Взагалі-то, по ідеї і по-правильному, ще потрібно було б знижа-, знезаражити, ще потрібно було б чимось е, удобряти, але тут а, тільки гній і більш нічого. Ну, тому що все, все воно, все це кошти. Ось так, щоб розуміли, оця, оця така грядочка, оця у мене шістсот гривень як льоду. Ну і плюс, плюс іду ж сіяти лаванду. <laughs> Ну, сподіваюся, що колись буде компанія не Вестгард, а Наталі Гард. Ви мені допоможете, будете мене замовляти. Все, що не є, і саджанці полуниці, і лаванди, і гвоздики, і, і все-все, що я не насаджу, пішла сіяти, бо Юра стоїть близько, то він як почув, скільки грядка обійшлася, то зараз дожене.
Ти неправильно зробила.
Він же каже, що я неправильно зробила, що не так?
Треба було брати далі ширше накладати.
Ну, то тут нема на два рядки.
І на два радки. То нема, то потім буде, яка воно вже буде запасом було.
Чуєте чи ні? Вже запасом було б на два рядки. А яка різниця, що на два рядки сюди робити, а що один рядок вздовж робити?
Ну воно так робиться на два радки.
Аби було чим? А?
Воно робиться на два радки, не на один, а на два.
Ну, зробимо колись на два.
І сам.
Поміняємо агроволокно і буде на два. І що ще? Що ще не так?
Ну, оце, бачиш, терчить. Це треба було закотити і прикрашати землею.
То що? То я її потім все гарненько землею приправлю.
Отако воно ми колись робили на теплицях тако сапкою прогортали канавку на бік і укладали, і притоптували, і все.
Ну, все, от вам і все моє, що неправильно. Поправлю. То таке, що ще поправляється. Пішла я посію, тому що вже вечір, зараз буде темно. Хочу сказати, що може вам буде і непомітно, але гвоздичка моя є чудовенька і причудовенька. Вона якось оце в садку само насіяна, ну все рівно стояла і стояла на місці. А тут вона, де я її вже розсадила, вона пускає і пускає, гонить і гонить доверху. І це ж скільки, це ж, це ж кілька днів пройшло. Дивіться, які гарненькі. Дивіться, які гар-, оце все світленьке, оце це вже вона попускала тут. Оце тут. Оце така моя гвоздичка. І така вся в рядочок, в рядочок, і аж туди геть до кі-, до кінця. Така моя гвоздичка. Пішла сіяти лавандочку.
Ой, людочки, потрібно йти по пинцета і накладати ці вошики по одненькі якось. Нічого, зараз я їх так, не потрібно поспіху, зараз я поволі, поволі і все у мене вийде. Чого я казала, що на рівні експерименту усе? Тому що е, ну, є можливість така сіяти лаванду на зиму, але її потрібно посіяти у кінці вересня. <clears throat> Наразі четверте, е... ой, що я сказала? У кінці серпня. У кінці серпня. А от наразі четверте вересня, уже закінчується четверте. А я аж саме, аж саме, як то кажуть, до, дійшла <coughs> до того, щоб сіяти її. Але все рівно подивлюся та й думаю, нарешті вже мене, можна сказати, я перейшла від, від слів до діла, тому що все ото е, розповідаю та розповідаю, що хотіла полуницю, хотіла лаванду, а тут у мене все-таки вже все. Все. Полуницю висадила, лаванду висіваю. Да. Від слів до діла все-таки. Що казати, сонце сідає, а тут у мене уже, уже, уже я посіяла, така смужечка вийшла нічого, що навіть довша за грядочку ягід. І якщо тут щось зійде, ні, не так, не якщо, а коли тут щось зійде, все-таки <laughs> щось то тут має зійти, раз я тут біля нього сиджу, длубаюся і грабаюся, то коли тут щось зійде, ви обов'язково побачите. Тому слідкуйте за каналом. А посходити має лаванда. Коли вона посходить на зиму, на морози, її потрібно буде прикрити, вкрити, а з весни вже відкривати. І тоді вона вже буде рости. Якщо я правильно зрозуміла ось про цю, е, про цей посів на, на зиму, то ось це воно має ось такі пройти етапи. Тому слідкуйте, хто зна, можливо, ви будете свідком зародження Наталкиного лавандового поля. Ха? Замахнулась. <laughs>